Той, хто за зимовою завірюхою, за кучугурами снігу не бачить весни, той замерзає назавжди. Люди, які живуть, живуть надією на майбутнє. Ці дерева біля хати вчитель Коновалець посадив на честь своїх трьох синів – Євгена, Мирона і Степана. В юності ми шукаємо для себе ідеал. Євген Коновалець, багато перечитавши світової літератури, обрав свій ідеал серед героїв Ібсена. Ще будучи гімназистом, він зіграв в аматорському театрі Пера Гюнта. Зіграв вперше на Україні і вперше українською мовою.
Народе мій гордий, ми умієм піти пробоєм проти хвиль. Хіба ж то смисл життя у тому, щоб ватою заткнути вуха, щоби не чуть зміїного шипіння? І все це так болюче ранить нас цілих, мечучи у вир, рабам своїм вчинити щастя, здобутись на відвагу діл, це гнатися по вольній волі крізь сто доріг по чистім полі і знати це, що жодна хвиля не є останньою для нас, що маємо для всього час, і коли зриваємось до бою, місточок маєм за собою, яким повернемось назад. Це є життя мого догмат, він був усім моїм прапором, що світ отдав мені отвором, він жив од віку і крові моєї раси і сім'ї.
З селом Зашковим Львівського повіту на Галичині, що було тоді під Австро-Угорщиною, пов'язане життя чотирьох поколінь Коновальців. Батько Євгена Михайло Коновалець багато років пробув управителем народної школи в Зашкові. Мати Марія Коновалець працювала вчителькою в тій же школі. Десь уже пізніше Євген назве Зашків своїм родинним селом, а себе прописаним до шмату рідної землі.
Час його дитинства – це останнє десятиліття дев'ятнадцятого століття, час, коли показна спокійність і врівноваженість життям створили непорішиме протиріччя епохи. Жили Коновальці скрутно. Вчительська праця на Галичині була важкою, а й по сьому скромно оплачувалась із крайових фондів. Мати виховувала синів в спартанському дусі, та все ж була в сім'ї атмосфера справжньої інтелігентності, взаємоповаги, духовної теплоти. Батько привчає дітей любови до української мови, до серйозної літератури, вчить Слова Божого. Вчитель Коновалець політикою не займався, та проте видатним політичним діячем стане його старший син. Завершивши академічну гімназію у Львові, в тисяча дев'ятсот дев'ятому році Євген вступає до Львівського університету на правовий відділ. В столиці Галичини на той час було засилля і всевладдя поляків, все українське нищилось, принижувалось. Євген Коновалець з усім ентузіазмом юності здійснює ідею Українського університету. На сам початку діяльності Української студентської спілки Коновалець один з її активних діячів. Самостійницькі ідеї, які з часом стали загальнонаціональними, зароджувались саме в студентських осередках. В житті Коновальця, як і у мільйонів європейців, все перевернули постріли в Сараєво двадцять восьмого червня чотирнадцятого року. Почалася Перша світова війна. Взятий до армії, Євген виїжджає на Карпатський фронт. В знаменитому героїчному бою на горі Маківці на початку травня п'ятнадцятого року старшина Коновалець потрапляє в російський полон. Він більше ніколи не вернеться до рідної хати. Для нього починається нове життя, яке бере напруження всіх його духовних і фізичних сил. В полоні в Царицині йому вдається організувати батальйон і змогтися його перекиду на Україну. А сам Коновалець тікає із полону на Україну в Київ. І саме тут, скаламучені війною і революцією столиці України, він створює перші загони регулярної армії січових стрільців, саме ту військову формацію, якій було дано зіграти знамениту роль у визвольній боротьбі українського народу за свою незалежність. Наш фільм не біографічний. Це лише данина пам'яті людини, яка повністю віддала себе народу, його національному самоствердженню. Полковник Коновалець. Український Пер Гюнт.
З тисяча дев'ятсот двадцять першого року полковник Коновалець в еміграції. Десь далеко лишилась його рідна Галичина, Зашків, батьки й брати. Тільки листи єднають його з Україною. А він про неї думає постійно, працює над згуртуванням всіх сил заради майбутнього, неминучого звільнення Галичини від поляків і всієї України від більшовиків. І підсумком його зусиль явилося об'єднання націоналістичних організацій в Україні та за її межами в одну організацію українських націоналістів. Створення ОУН стало найголовнішою справою у житті полковника Коновальця, його громадянським подвигом. Ішов тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. За плечима полковника роки роздумів, осяянь, практичних справ, іноді й помилок, від яких ніхто не застрахований. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в голландському місті Роттердам на одній із вулиць в руці перехожого вибухнула валіза. От так ен ка ве ес, як раніше Симона Петлюру, а пізніше Степана Бандеру, знищив видатного ідеологічного супротивника більшовиків. Ним був сорокасемилітній Євген Коновалець. Історія висока на символах. Через десятиліття вночі кимось буде зірваний пам'ятник Євгену Коновальцю в Зашкові. Його рознесло на шматки, як тіло живого полковника. Та поряд з уламками став новий пам'ятник. Здрастуй. Поема не кінчена, Пер Гюнт. І боротьба продовжується, полковнику Коновалець.
Я – це ціле військо, жадоби, почувань, бажань, а Гюнта я – це цілий світ зусиль, змагань, фантасмагорій. Усе минає швидко так, усе, чим я живу, і все, чому я єсть такий, не інший. Але ж то Богові потрібно так було. Крім того, чув я, хто є терплячим, спасенний буде, а ті, що перші, останніми прийдуть. Так у завіті сказано було.
Як у казках мовиться. І було їх три сини у батька, різні долі їм Бог дарував, і таке інше. Але чомусь то в казках ніхто не згадує про батька.
А ми хочемо завершити наш фільм колінепреклонно батькові, народному вчителю Михайлу Михайловичу Коновальцю і всьому родові Коновальців.